Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами будемо робити вітражний листочок. Але для початку давайте з вами розберемо, що ж таке вітраж. Отже, вітраж – це орнаментна або сюжетна композиція, яка виконувалася із багатьох шматочків прозорого різнокольорового скла. З такого скла можна було викласти будь-який малюнок сюжетний або будь-яку композицію, наприклад, квіти, або коня, або людину навіть. Або просто прикрасити цим різним кольоровим склом, наприклад, вікно. Це надзвичайно цікава техніка прикрашання вікон або стін у будь-яких там закладах. Це можуть бути бібліотеки, це можуть бути різні історичні заклади, або просто дизайн кафе, ресторанів, або будь-чого іншого. А ми сьогодні з вами спробуємо зробити вітраж у техніці з папером. Для цього нам потрібно папір білий, олівець, клей, маленькі та великі ножиці, картон, ось, та кольоровий папір. Для початку на папері ми малюємо ось такий листочок та ще раз ось так обводимо, робимо ніби рамку. І з іншої сторони. Тепер ми малюємо такі ніби прожилини на нашому листочку. Виглядають вони ніби ось такі доріжки. Ось так. Тепер цей листочок ми вирізаємо за допомогою великих ножиць. Я вирізала уже наш листочок. Тепер я беру ось такий червоний картон та олівець. Ось так прикладаю до картону та починаю обводити контур нашого листочка. І ті фігури, що усередині, також.
Два ось таких листочки тепер потрібно вирізати. Ось я вирізала ось таких два листочки. Тепер я беру ось такий кольоровий папір. Прикладаю наверх свій листочок та обводю лише фігурки, які є у листочку. Наприклад, одна фігурка у мене буде рожевого кольору. Інша фігурка у мене буде зеленого кольору. Ще інша фігурка у мене буде жовтого кольору. Тепер ці фігурки потрібно повирізати. Після того, як ми вирізали ось такі фігурки, їх потрібно наклеїти на наш листочок. Для цього ми листочок перевертаємо кольоровою стороною донизу, беремо наш клей, нашу фігурку, змащуємо клеєм контур, де має бути приклеєна наша фігурка. Ось так. Тепер беремо нашу фігурку та приклеюємо її. Заповнюємо кожне віконечко. А коли ми перевернемо наш листочок, побачимо, що перше віконечко у нас закрите. Те ж саме ми робимо з іншими віконечками. Ось так. Ось наше друге віконечко. Тепер я беру зелененькі фігурки, які вирізала, та приклею їх аналогічним способом, як і перші. Беру клей, змащую контур, де має бути наша фігурка, та просто приклею її. Ось так. Беру наступну фігурку, змащую клеєм Та приклеїмо. Ось так. Ось такий листочок у мене вийшов. Це ніби бите скло вітраж, тільки з паперу. Ось такий листочок можна зробити вдома власноруч. Можливо, не тільки листочок, а будь-який фрукт чи овоч, будь-що вам сподобається. Потрібно лише мати картон та кольоровий папір. Спробуйте і ви. До зустрічі!